Можна зробив більшість від складу комісії. Прошу, Руслана Степанівна.
Добрий день. Е, У нас на сьогодні порядок денний. Перше питання про внесення змін до бюджету Болехівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Код бюджету нуль дев'яносто п'ять чотириста десять чотири нуль. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Прошу, Наталія Михайлівна.
На ваш розгляд е, проект рішення про внесення змін до Болехівської, до бюджету Болехівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонуємо внести зміни до рішення Болехівської міської ради від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Болехівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, Пункт один один. Здійснити перерозподіл бюджетних призначень по відділу культури по загальному фонду, як інші заходи в галузі культури, мистецтв, зменшивши бюджетні призначення по програмі е, «Культура Болехівщини» на двадцять перший двадцять п'ятий роки сорок тисяч гривень і, відповідно, збільшити бюджетні призначення на виконання заходів програми «Програма Болехівської територіальної громади «Духовне життя» на дві тисячі двадцять другий двадцять шостий роки сорок тисяч гривень. Одно, з-, о, програму «Культура Болехівщини» зменшуємо, е, програму, е, «Духовне життя» збільшуємо для забезпечення. Є лист, е, релігійної громади, е, Верховних апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви міста Болехів для забезпе-, для придбання озвучення для церкви, яка побудована на доку і буде освячена тридцять першого серпня.
Є якісь запитання?
Нема.
Переходимо до голосування. Хто за?
Мандрик за.
Кузнецовський за.
Барабаш за. Прийнято одноголосно.
В цілому.
Все. Ну, в
Дякую.
В цілому, чи що є в цілому, чи ні?
цілому. В цілому є наш.
Все.
Що не питання.